Конференція присвячена подоланню освітніх втрат, відкриття нового громадського центру підтримки у Кривому Розі та спорт для сильних духом. Це підсумки тижня на Першому міському. Мене звати Наталя Болдинська. Вітаю. І ми починаємо.
У Кривому Розі відкрився центр соціальної підтримки для дорослих та дітей.
Кривбас Амп у Кривому Розі презентували нову команду з ампутаційного футболу.
Літо – час пригод, морозива та засмаги. Проте часто за цією ідилією ховається зневоднення, тепловий удар та небезпечне купання. Проте як залишитися в зоні відпочинку та провести літо з користю, а не в лікарні, зараз ми вам розкажемо.
Міні-футбол для всіх та кожного. У Кривому Розі відбулись змагання з міні-футболу в рамках VETERANS Family Games.
Надолужували освітні втрати. У Кривому Розі провели тренінг подолання освітніх втрат підсумки весняної хвилі 2025, до якого долучились освітяни міста та Криворізького району. Проєкт започаткований благодійним фондом «Сейвд» за підтримки ЮНІСЕФ, спрямований на усунення існуючих прогалин у знаннях в таких дисциплінах, як початкова школа, українська та англійська мови і математика. У весняній хвилі брали участь понад 400 вчителів та більше 7,5 тисяч учнів. На тренінгу підбили підсумки, обмінялись досвідом та напрацюваннями щодо підготовки до нового вже осіннього етапу. Всі подробиці зустрічі в нашому сюжеті.
Пані Вікторія вже вдруге бере участь в проєкті від фонду «Сейвд», який реалізують в кооперації з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Завдяки програмі намагаються подолати недопрацювання дітьми наявного шкільного курсу. Причина прогалин в знаннях очевидна. Спочатку через ковід, а далі через повномасштабне російське вторгнення в Україну. Запровадили онлайн, а потім і змішану форму навчання. Школярі не мали змоги вчитись так, як це потрібно, офлайн в школі. І навіть зараз, якщо дитина особисто відвідує школу, заняття постійно перериваються сигналами повітряної тривоги. Це стрес і постійні паузи на уроках, а знання і освіта потрібні.
Ті, які у нас прогалини в знаннях є, ми маємо можливість надолужити саме на цих заняттях. Ми маємо можливість звернути увагу на ту тему, яка важко дається дітям. Дітям дуже-дуже цікаво, тому що завдання підібрані, різноманітні, дуже багато інтерактивних завдань. Діти це дуже полюбляють, вони з захватом працюють, дуже активні і, звичайно, результат є, тому що я працюю вже другу хвилю весняну.
І порівняно з вхідним і вихідним діагностуванням, що в осінній, що в весняній хвилі, діти показали кращий результат всі до одного.
А ось пані Ніна новачок в цій справі, представляє заклад освіти Стернівського району. Вперше долучилась до весняної хвилі подолання освітніх втрат цього року. Відмічає креативний інноваційний підхід, завдяки якому діти люблять ці заняття, відвідують їх особисто, а ще жадібно абсорбують потрібний багаж знань. І все це без якихось оцінок успішності учнів, що дуже важливо.
Діти з радістю в захопленні відвідували ці заняття, адже заняття були змістовні, матеріал креативний, спрямований на надолуження, на повторення матеріалу. Ми надолужували освітні втрати, працюючи із текстами, спрямовані на формування національної ідентичності. Культурологічна тематика була. Завдання були, ну, дітям давалися легко, з насолодою, вони були не нудні.
В Кривому Розі та Криворізькому районі інноваційні передові підходи до освітнього процесу запроваджують в числі перших, а ще й ефективно співпрацюють з міжнародними партнерами. Організатором цих тренінгів та процесу з подолання прогалин в освітній програмі є благодійний фонд «Сейд» в тісному партнерстві з ЮНІСЕФ. Загалом дитячий фонд ООН в Україні ЮНІСЕФ в Дніпропетровській області відкрив 206 центрів із подолання освітніх втрат. З них у Кривому Розі 76 таких локацій. Паралельно аналогічні офлайн-тренінги провели ще в Дніпрі та Запоріжжі.
Хочу відмітити місто Кривий Ріг і вчителів Криворіжжя, те, що ми з ними працюємо з першої хвилі 24-го року, і вони завжди відрізняються такою активною взаємодією, залученістю всі процеси і завжди йдуть на зустріч, і всі наші ініціативи або ті новинки, які ми показуємо, демонструємо і намагаємося вводити в освітній процес в контексті подолання освітніх втрат, вони завжди долучаються і з великим захопленням і мотивацією потім діляться своїм досвідом, як вони це зі своїми учнями опрацьовували.
Весняна хвиля освітнього проєкту стартувала на початку березня і тривала аж до кінця травня. До неї долучились 409 вчителів та 7715 учнів Кривого Рогу. На підсумковому офлайн-тренінгу підбили підсумки, обмінялись досвідом та напрацюваннями щодо підготовки до нового, вже осіннього етапу.
Кривий Ріг бере вже вчетверте участь в подоланні цього року. В четвертій хвилі Кривий Ріг, практично 85% шкіл Кривого Рогу беруть участь в подоланні освітніх втрат, близько більше 400 вчителів і близько 8 тисяч дітей долучилися. Основна ціль цього надолуження – це провести тестування дітей в школах, відібрати дітей, які по якимось причинам, ну, звісно, через військові події, там, деякі в нас ще є залишки від ковідних подій, пропустили якісь основні теми, Якби слабкіше, да, там, себе відчувають в навчанні, ми їх знаходимо і протягом 24 занять ми їх тренуємо.
Вже восени стартує новий етап проєкту SAVED UNICEF, який має на меті подолати прогалини в знаннях. В першу чергу з таких ключових предметів, як українська мова, математика, англійська та курс початкової школи. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.
У Кривому Розі відкрили новий громадський центр. Він надає допомогу людям різного віку та статусу, як місцевим мешканцям, так і внутрішньо переміщеним особам. Проєкт реалізується у Дніпропетровській та Донецькій областях і включає стаціонарну допомогу, а також мобільні команди з виїздами до територіальних громад. На базі центру працюють психолог, соціальний працівник, юрист та координатор. Доступні як індивідуальні, так і групові зустрічі, а за потреби – підтримка для закладів освіти чи медицини. Всі послуги безоплатні, а консультації можна отримати без попереднього запису. Всі подробиці про діяльність центру далі у сюжеті.
Безкоштовна соціальна допомога для всіх, хто її потребує, тепер доступна у Кривому Розі. В місті відкрився центр, спрямований на підтримку населення різних вікових категорій. На відкриття прийшли з десяток криворіжців, серед яких і Олена разом з донькою.
Якщо батьки такі, ну, переживають, да, з приводу війни і взагалі ситуації в країні, то діти це відчувають і так само переживають. Дітей більше страхів, вони в школі постійно ходять в укриття, це дуже, дуже погано сказується на їх психіці. Психолог – це дуже важливо, тому що у дітей нестабільна психіка, незріла, і тому якась допомога більш кваліфікована для них важлива. Так.
Під час урочистого старту роботи центру до цікавих розважальних вправ з психологічного розвантаження долучили всіх, хто прийшов на відкриття, як малечу, так і батьків, і навіть просто перехожих. Осередок базується у художній школі номер 1, вже відкритий для кожного і приймає перших відвідувачів.
В ці непрості часи психологічна підтримка вкрай необхідна всім, і дітям, і дорослим, а в художній школі і викладачам, і працівникам, і відвідувачам. І як це класно, коли людина, зайшовши в культурний заклад, може отримати кваліфіковану психологічну підтримку.
Громадський хаб відкрили у Кривому Розі завдяки підтримці міжнародних партнерів, зокрема благодійній допомозі з боку Німеччини та громадській організації «Аваліс».
Будуть працювати психолог громадського центру, соціальний працівник громадського центру, також юридична підтримка, юрист громадського центру, а також керівник громадського центру, тобто супервайзер. Додатково до громадського центру йдуть дві мобільні команди, які мають своє авто і надають психосоціальну підтримку не тільки місту Кривий Ріг, а також територіальним громадам.
Німеччина з початком повномасштабного російського вторгнення стала надійним партнером для нашого міста. У відкритті центру взяв участь і посол Німеччини в Україні.
German Уряд Федеративної Республіки Німеччина приносить свої обіцянки продовжити підтримувати Україну і надалі. Що б не сталося надалі, Німеччина стоятиме поряд з Україною. Ми продовжуємо надавати фінансову допомогу, гуманітарну допомогу та багато військової допомоги.
Подібні хаби відкриваються не лише у Кривому Розі, але й по всій нашій та сусідній Донецькій області. У них будуть доступні послуги ряду фахівців, які можуть допомогти та надати психологічні, юридичні та інші консультації.
Я дуже вдячний нашим партнерам громадської організації «Аваліст», яка декілька років вже з нами, і з першого дня ми відчуваємо їх допомогу, і підтримку, і будівельні матеріали, і генератори, багато іншого.
Центр працює кожного дня з 9 ранку до 17:00 у форматі групових та індивідуальних зустрічей. Також у межах проекту триває навчання волонтерів, які після сертифікації зможуть надати психологічну підтримку у своїх громадах. Тож, якщо вам необхідна підтримка, звертайтеся. Тут вам і допоможуть, і підтримають. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Рівні можливості в спорті для всіх. У Кривому Розі створили міську команду з ампутаційного футболу «Кривбас АМП». До її складу увійшли ветерани бойових дій, які отримали важкі поранення, що призвели до ампутації кінцівок. Ініціатором створення стали командування 21-ї окремої бригади Нацгвардії України, влада Кривого Рогу та Рада оборони міста. Кривий Ріг став 9-м містом в Україні та першим необласним, де створили власну команду з ампфутболу. На презентації цього важливого соціального проєкту побувала і наша знімальна група.
Спорт для всіх. Ампутаційний футбол – нова форма фізичної та психосоціальної реабілітації для ветеранів бойових дій, які отримали важкі поранення на фронті. Втім, стати частиною нової команди можна й цивільним мешканцям, які мають ампутації та прагнуть займатися спортом. Аби долучитись, треба звернутися до сервісного центру «Ветеран».
Спорт є надзвичайно важливою складовою реабілітації військовослужбовців та ветеранів. Він не лише дає психологічну підтримку, а і повертає віру в свої сили, повертає повноцінне життя. Це надзвичайно потужна платформа для підтримки, для спілкування. Ми запрошуємо до команди адаптаційного футболу.
Фізична підтримка та реабілітація якнайкраще дають позитивні результати саме в форматі спортивних динамічних змагань, і тому створення команди «Кривбас-Амп» є закономірним наслідком цих процесів.
Це дуже круто, що у Кривбасі тепер буде також команда з ампфутболу. Просто ці емоції не передати словами, це все відчуєте. Бажаю вам розвитку, вам, нам перемог. Разом ми сильні, разом до перемоги. Слава Україні!
Перше тренувальне заняття криворізькі гравці провели із командою сусіднього Дніпра під назвою «Дніпро Честь». Нині ж розвиток ампутаційного футболу активно підтримує та просуває Українська асоціація футболу, яка започаткувала відповідний проєкт «Ліга дужих».
Дуже класно і дуже, звісно, нарешті ми вас трошечки опередили. Я навіть з паном президентом зустрічався і казав, що ми рівняємося на Кривий Ріг, як у них розвивається ветеранський спорт. Це дійсно було так. Тому я дуже задоволений, що у вас і настала черга до ампофутболу. Це дійсно класно. Я вважаю, що і хочу, щоб ми надалі друг з другом проводили товариські матчі, тому що нам тут, що тут за городом, як кажуть, їздити недалеко.
Нині в межах України команди з ампутаційного футболу діють в 8 обласних центрах, а саме Львів, Івано-Франківськ, Хмельницький, Черкаси, Київ, Чернігів, Дніпро та Одеса. А відтепер ця практика є і в нашому місті. Наразі в складі команди 10 спортсменів, що мають ампутаційні поранення. Втім, робота з відбору спортсменів триває і в найближчих планах сформувати щонайменше дві команди від Кривого Рогу.
Кривбас Амп. Це для військових, у кого є ампутація. Такий вид спорту розвивається зараз в нашій країні, тому що є це гарний інструмент і психоемоціональної, і фізичної реабілітації. В 8 обласних центрах вже є такі команди. Зараз наш Кривий Ріг, ми будемо входити в лігу. Загалом ветеранський спорт в Кривому Розі розвивається дуже великими темпами. Наші VETERANS Family Games, да, 17 змагань на рік по всім видам спорту.
В свою чергу, місто Кривий Ріг надає всю необхідну базу для розвитку ампутаційного футболу. Це ДЮСШ номер 1, яка має повноцінне футбольне поле зі штучним покриттям, спортивні тренажерні зали та 50-метровий басейн. Тренування та реабілітацію здійснюють три професійні тренери, які мають багаторічний практичний досвід. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв. Підсумки тижня, Перший міський.
Літо – це пора відпочинку. Та разом з ним приходять і сезонні небезпеки. У водоймах області фахівці фіксують бактеріологічні відхилення, а спека у плюс 30 робить сонце особливо небезпечним. Тож як не зіпсувати собі літо на воді і на суші, розкажуть наші кореспонденти.
Літо – час пригод, морозива та засмаги. Проте часто за цією ідилією ховається сонячний удар, небезпечне купання та зневоднення. Проте як залишитися в зоні відпочинку та провести літо з користю, а не в лікарні, зараз ми вам розкажемо.
В Кривому Розі цього літа немає жодного офіційно визначеного місця для купання. Через воєнний стан не працюють пляжі, відсутні рятувальні пости й медичне чергування. Відтак відповідальність за безпеку повністю на відпочивальниках. З початку року на водоймах району загинуло вже 8 людей. Одна смерть лише за останні тижні. Люди пірнають кар'єри, не знаючи глибини та дна, і забувають, що холодна вода, різкий стрибок температури і серцеві хвороби – небезпечне поєднання.
На постійній основі проводимо рейди застережні, спілкуємося з населенням, навіть просто оговорюємо телефон, куди звертатися, якщо ви побачили чи стали свідком, що людина тоне. Інколи люди губляться, не розуміють, куди звертатись, тому ми нагадуємо, що телефон служби порятунку 101. І взагалі це дуже гарно, коли людина є небайдужою і бачить чуже горе і реагує.
Рятувальники щотижня виходять на профілактичні рейди, говорять із відпочивальниками, пояснюють, що робити, якщо хтось тоне, і куди дзвонити. Багато хто губиться в екстреній ситуації, але треба пам'ятати, що лише спокійна взаємодія допоможе вчасно допомогти постраждалому.
А як ви вважаєте, ви в своєму віці вже можете йти на порятунок людини? Ні. Ні. Так, найголовніше – це власна безпека, але не бути байдужими. Якщо ви все ж таки побачили, що потрібна допомога, куди ви звертаєтесь?
Окрім води, влітку небезпеку становить і саме сонце, теплові удари, опіки, зневоднення. Щоденна загроза при температурі плюс 30 градусів. Особливо ризикують діти, яких залишають без нагляду. Сонце в комбінації з алкоголем і водою – одна з основних причин трагедій на відпочинку.
По великому рахунку, тепловий удар дуже часто стається зненацька, коли людина до цього не готова. Якщо людина дуже сильно перегрілася, а сонячний удар – це один з різновидів теплового удару. Якщо людина сильно перегрілася, краще одразу відволікти її, відволокти десь там в тіньок і намагатися охолоджувати, але охолоджувати не засипаючи льодом. Дуже так, поступово, ретельно, обтираючи водою, може поливаючи водою, викликати швидку, дати випити прохолодної води.
Ось кілька простих правил. Не заходьте в воду наодинці, не запливайте далеко, тримайте дітей поруч, обирайте плавзасоби, які реально тримають на воді, не купайтеся після вживання алкоголю. Помітили небезпеку, телефонуйте 101, поясніть ситуацію і лише потім, якщо впевнені, допомагайте. Обережність – найкращий рятувальний круг. Дотримуйтесь наших простих порад, і тоді літо вам запам'ятається не опіками чи рятувальниками, а яскравими фото та емоціями. Бережіть себе. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Позмагалися у вправності та командній грі.
В рамках дев'ятого етапу міських спортивних ігор VETERANS Family Games у Кривому Розі відбулись змагання з міні-футболу. Всього до змагань долучились понад 100 учасників, а всього цьогоріч у VETERANS Family Games взяли участь більше 800 ветеранів та членів їх родин. Щороку армія шанувальників активного спортивного дозвілля постійно збільшується. Тож як змагались у міні-футболі, за баталіями на полі спостерігала наша знімальна група.
Для пані Алли активна участь в VETERANS Family Games є не тільки улюбленим різновидом активного дозвілля, а ще й місцем зустрічі з подругами та однодумцями. Її чоловік Олександр – діючий військовослужбовець, дружина повсякчас чекає на його повернення з фронту. Ну а поки, окрім роботи, додає інтенсиву в житті саме заняттям спортом, на цей раз міні-футбол.
Я активний учасник змагань, полюбляю дуже волейбол сидя і особливо футбол. Тому син у мене також футболіст, він мене я була як глядачем, а зараз другий раз така активний учасник цього. Це моя як така віддушина. Я після роботи не лінуюся сама із Інгульця, не лінуюся 1,5 години, їду з задоволенням. І це така приємна втома, після змагань. І така підтримка дуже моральна для мене, дуже, дуже сильно важлива.
Алла приїхала не тільки, щоби самій взяти участь в змаганнях, а й повболівати за сина. Назару 11 і футбол є його чи не найулюбленішим хобі. Слідкує за всіма спортивними новинами. На міжнародній арені вболіває за іспанців, за мадридський Реал. В майбутньому хотів би бачити себе професійним гравцем.
Мені дуже подобається займатися футболом. Я не знаю, тому що так на душі колись в дитинстві грав трохи та сподобалося і пішов в команду з тиму. Хочу бути професійним футболістом.
Саме на міні-футбол традиційно реєструється найбільша кількість учасників, цього разу понад 100 спортсменів. Це не тільки ветерани, а й працівники поліції, ДСНС, Нацгвардії, діючі військові та члени їх родин, а також команда криворізьких нескорених. Міні-футбол – це чудова командна гра, яка вчить її учасників працювати разом, підтримувати своїх та прагнути до перемоги.
Родина нескорених, вона все більше і більше, так сказати, обростає учасниками змагань. У нас така потужна команда Тернов, тобто там у них і чоловіки, і жінки, там і дівчі військові, тобто вони також усилюють таке спортивне движення Family Games. Тобто я пишаюсь тим, що у нас така є потужна підтримка, наша місцева. І ми кожного дня ми сильніші, тобто ми не скорені.
Командні змагання міні-футболу приваблюють людей своїми перевагами, а саме помітне поліпшення поточного фізичного стану, координації рухів та витривалості, зміцнення серцево-судинної системи, суглобів і кісток. Крім того, міні-футбол для ветеранів – це чудовий спосіб для соціальної взаємодії, спілкування, нові знайомства та підтримка позитивного настрою.
Ми зібрались для того, щоб підтримати один одного, підтримати нашу незламність, зарядитись енергією. Вже третій рік поспіль в рамках нової ветеранської політики Політики героїв. За підтримкою Ради оборони проводяться міські змагання з адаптивних видів спорту VETERANS Family Games. І ці ігри щодня набувають популярності не лише серед ветеранів і військовослужбовців, а й серед їх сімей.
Абсолютно всі учасники турніру з міні-футболу в рамках VETERANS Family Games отримали фірмові футболки та бейсболки з логотипом ігор. Переможцям та призерам вручили пам'ятні кубки, медалі та дипломи, а також грошові премії – 5 тисяч гривень за перше місце, 3 тисячі гривень за друге та 1000 гривень за третє. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Такими були головні новини тижня очима журналістів Першого міського. І наостанок випуску ми традиційно хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять полеглих за незалежність. Вічна шана героям.
Як повідомляють синоптики, у неділю 22 червня у Кривому Розі вдень очікується плюс 23, вночі плюс 17. Протягом дня переважно хмарно, вночі можливий дощ. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер переважно північно-західний до 6 метрів на секунду. Температура повітря на найближчі 6 діб. 23-го плюс 23, 24-го, 25-го та 26-го плюс 30, 27-го плюс 31, 28-го плюс 28 градусів.
Ну що, тіктоковські тренди продовжуємо надалі. Як приємно дивитися на наші компанії, які роблять такий непростий час різноманітні колаборації. А саме дві різних компанії зробили щось цікавеньке. Живчик та Монобанк. Нарешті вона в мене.
Я коли це побачив, чесно кажучи, подумав, що це фейк. Але згодом я не повірив своїм очам. Живчик зі смаком лаванди та ноткою валер'янки. Це щось не поєднується, да? Тож годі базікати, поїхали куштувати, але спочатку цікавий факт. Кожна десята продана в Україні пляшка безалкогольного напою – це живчик. Відомо, що живчик містить натуральний сік та екстракти лікарських рослин, які зміцнюють імунітет, покращують обмін речовин, тонізують, знімають нервову напругу, підвищують стійкість до стресів та запобігають накопиченню радіонуклідів. Ну що, друзі,